Ну що, друзі, привіт! До нас, як ви бачите, прийшло літо. Температура підстрибнула від 8 градусів до майже не знаю скільки, відчувається як 30 мені. Ну прямо сонце шкварить так, як вам треба. Я ще ніби як звикнувши до холоду, вдяглася як на холод, у чорні штани, чорну футболку і навіть вітровку нап'ялила, і незмінний шалик, бо це необхідно. Вийшла на двір, боже, як ніби в духовку попала, все з себе поскидала, ну крім штанів та футболки. І куди ж я, друзі, їду? Ну, я їду, як завжди, у суботу до міста на розваги. У чому сьогодні мої розваги будуть полягати? Мої розваги сьогодні – це секонд-хенд. Я тут захопилася відео про секонд-хенди, дивлюся наших українських блогерок. Second Fashion UA, мені подобається канал, там така дуже безпосередня жінка веде цей, дуже така якась, знаєте, природня. І мені це імпонує, я люблю таку атмосферу без пафосу. От. І ще дивлюся кількох, але я не пам'ятаю, на жаль, як називаються ці канали. Тож я надивилася, значить, я не хочу нічого купувати, бо в мене тут можливості перепродувати немає. Ну, як немає, можна було б, звичайно, десь там на eBay виставляти, але це для мене щось таке дуже складне. І тут такі секонд-хенди у нас, що ну тут не купиш за такою дуже низькою ціною дуже гарні брендові речі. Бо в нас в основному не секонд-хенди, а комісійки. Та навіть не в основному, а взагалі у мене в моєму регіоні секонд-хендів немає, тільки комісійки. Там, де люди самі продають свої товари. Ну і люди ж не дурні, вони ж бачать, що якщо це Gucci, то вони там ставлять відповідну ціну. Я їду просто розважитися, подивитися, що у нашому секонд-хенді представлено, чи комісійці, вірніше. Я вже там була минулого разу, але не встигла розгледітися, бо я не встигла, ну, до закриття магазину залишалась тільки година. І я не встигла подивитися, оглянути увесь асортимент, тільки трошки <laughs> встигла оглянути. Мета моя – не купити нічого, нуль взагалі я маю купити. От. Але скласти якесь уявлення про наявність брендів, ну і взагалі про те, що саме представлено у нашій цій комісійці. Що ще я хотіла? Що мені треба з речей? Ну, нічого мені не треба. Довго я думала, хотіла придумати, ну що ж мені таке придумати, що мені треба? Ну, якщо дуже довго думати, то можна <laughs> щось придумати, але насправді Базові потреби мої всі закриті. Можна подивитися вітровку ще одну, хоч я собі нещодавно і купила, вірніше замінила свою вітровку. В мене була в Швейцарії, я ще купувала, я не знаю, скільки років це тому було, ну більше 10. Дуже гарна вітровка. Я тоді її купувала, вона мені була як дуже оверсайз, <laughs> а доношувала вже як таку вітровочку по розміру. Гарно вона мені послужила, я її багато носила, вона була дуже зручна. Ну, але ж всі речі зношуються, і вона, зрештою, зносилася. Ну, і коли вже замок поламався, то я вже її, певна річ, що поміняла. І купила собі у Польщі цього року від бренду 4F таку бежеву вітровочку. І вона хороша, вона якісна, але це не зовсім, знаєте, вона не закриває моїх потреб. Я в основному використовую вітровку для прогулянок на дворі у своєму селі. А вона така трошки, ця вітровочка, вона більш для подорожей, бо вона така трошки якась нарядненька, я б сказала. По-перше, вона світла, а по-друге, вона короткувата. Ну, загалом то нормальна, але я люблю довші і я люблю більші. Такі, люблю прямо гарний оверсайз, щоб я туди могла вдягнути щось під низ, не вдягнути щось під низ, щоб я там почувалася вільно. Тож, якщо я побачу ну дуже шикарну якусь вітровку за дуже дешеву ціну, то я, можливо, її куплю. Але не факт, це вже прямо треба, щоб було так дуже. І також ще якесь взуття мені можна на зміну купити, бо також купила собі в Польщі кросівки, я їх ношу, ними дуже задоволена. От, але мені можна купити якісь ще такі легші кросівки, або навіть не кросівки, а якісь лофери, або щось таке, щоб мені в ньому було дуже зручно і щоб не треба було його зашнуровувати. Ну, сумніваюсь, що я таке там знайду, але раптом. Ну, і також важливо, щоб там не було ніяких недоліків і щоб це було дуже дешево. І я буду дуже придиратися. Я сьогодні спеціально, навмисне, умисне буду шукати якісь недоліки, якісь вади, якісь ганджі у цих речах, для того, щоб їх не купити. Ось такі в мене плани, друзі. Побачимося у секонд-хенді.
Ось дивіться, друзі, яка прелість. Це дуже популярні такі гаманці у Фінляндії, ось на таких замочках. Всередині, дивіться, який гарний горошок. Ну, я думаю, якщо коштує якесь євро, то я куплю. І що ви думаєте? Це коштує 5 євро. Ну, я маю на увазі, що це дорого. Але ж дивіться, яке гарнюсіньке.
Ну, ось покажу вам рандомну вішалочку. Бачите, от такі от вішалочки. Це одне місце, я не знаю, скільки це коштує. Платять за оренду люди за місяць зазвичай. Сумочка ось така геть непогана. Це якби мені було треба, то я б її взяла в гарному стані. Написано, що шкіряна 25 євро коштує. Реально гарна сумочка, друзі. Такі ось невеличкі, бачите, місця ці. Люди вивішують свої речі і продають. Опа, Кельвін Кляйн, друзі, дивіться. Ось таке напинало. Ну і коштує 18 євро. Так, бачите? Цікаво. І ось, що це таке? А це ось така накривачечка для бутербродиків, щоб мухи їх не їли. Скільки ж вона коштує? 5 євро. Так, футболочка. Бренд якийсь бренд, не знаю який. 5 євро хочуть за неї. Чоловічий піджак. Жіноча якась футболочка. Теж цей самий бренд. Хебешна 8 євро. Така непогана, непоганої якості тканина, хочу сказати. Це якась теж якийсь бренд. Японська якась, дивіться. Хтось був в Японії. 5 євро. Ось така чоловіча, гарно мені сподобалося, в принципі, якби я таке носила. Це якийсь брендик ще неплохий. Night Queen, нічна королева. Ого, оце бренд. 6 євро хочуть за нього. А я ось, дивіться, вже нагребла. От і зараз іду це все міряти. Ну, по дорозі ще може щось надибаю. Далі поміряю ось таку кофточку. Це якийсь тут бренд, не знаю, як він читається. Левамо. Якийсь, може, італійський. Хебешна така кофтиночка, а може і льон. Треба глянути, що це. Де тут етикеточка? Ось. Так, щось мені підказує, що це льон. 100% льон. Коштує, ого, коштує 22 євро. І ось ця ляна кофтинка погано на мене сіла, дорога, велика, нічого, ну, не моя, слава Богу, не хочеться її купувати. Ура, побєда!
Далі, друзі, ось таке сиренєве чи фіолетове, бускове, таке темно-бускове плаття гіпюрове. А воно зроблене якісно, але тут немає етикеточки. Тут немає етикеточки, воно якесь вінтажне взагалі. Це я хочу подивитися, скільки коштує. Коштує 4 євро. І тут 50% знижки на нього було. Ну, мені цікаво просто, як воно буде виглядати, тому я поміряю. Друзі, і як не дивно, сіло платтячко дуже гарно. Дивіться. По фігурці сіло гарно. Тут підкладочка є. А вигляд має такий гарний колір, вигляд має гарний. Дуже цікаво, який це бренд. Зараз я його досліжу. Спинка там, як показати спинку. Отака, бачите, відкрита трошечки. Ну, в принципі, дуже гарний фасон. От, якби мені треба було платтячко, то я б його, може, і купила. Такий довжина така прилічна. Guess, така гарна етикеточка. Guess Лос-Анджелес написано. Тут щось Ніколь сигарет. 3 євро коштують. Тонесенькі. Такі на літні, ось як на сьогодні. Поміряю. В мене, до речі, такого немає типу штанів. Можливо, якщо вони мені підійдуть, то я б їх і купила. Ось такі вони звичайні. А до цих штанів я примірю ось такий, напевно, чоловічий светрик манго. 50% віскози, 50% поліаміду і 50% поліестеру, здається. Цей светрик новий, в дуже гарному стані. Він на мене, напевно, великий. І він, напевно, чоловічий, і коштує він дорого. 14 євро, мінус 50%. Але поміряю. Ну що, друзі, штани на мені ледве зійшлися, тож точно не братиму. І вони такого старого. Навіть якби вони були на мене добрі, то такий старий фасон. А от светрик прямо то, що надо, дуже гарний светрик. Виходить, він 7 євро коштує. Але я його все одно не братиму, ну, бо мені він не треба, я не ношу светрики, я ніде не ходжу на роботу. Я якщо кудись виходжу, то я вдягаю спортивний одяг. Тож, нехай хтось купить і комусь пригодиться. Справді гарний светрик. Показати ще. Ну, прямо ідеальний цей светрик. Наступний лот, друзі, ось таке платтячко симпатичне. В талійку. 6 євро коштує, а бренд ось такий крем. Взагалі-то дорожчі ціни я бачу на цей бренд, ну тут, у цьому секонді. А насправді я не знаю, наскільки цей бренд дорогий. Плаття якісне. Зараз подивимось. Друзі, і до цього платтячка я поміряю ось такі. Я знайшла дуже гарні кросовочки. І вони коштують якусь фігню. Дуже мало. Зараз подивлюсь, що за бренд.
Не знаю, що це за бренд. Вони. Ось, друзі, 3 євро мінус 50%. Я, напевно, їх візьму, ці лаптики. Ну що, платтячко і справді дуже гарне. Прямо дуже гарне. І ці лаптики дуже гарні. Я думаю, що я їх, друзі, куплю. Вони прямо то, що надо. Вони такі тканинні. Платтячко, звичайно ж, я не братиму. Хоч воно і гарне, я його не братиму. Тут така дуже зручно сіло. Очевидно, це дуже хороший бренд. Якби мені треба було платтячко, то я б його взяла. Воно справді дуже гарне. Ось як, друзі. Ось як це платтячко виглядає ззаду, друзі, дивіться, по спинці. Такі гудзички дуже симпатичні. Воно в дуже гарному стані, його, може, вдягали один раз, два рази. Зверху верхній шар — це 100% котон, а підкладочка йде по всьому платтячку. Зараз причеплю мікрофон. Підкладочка. Ось дивіться, і віскоза переважно, і еластан трошки. Дуже комфортне, дуже гарне. Треба запам'ятати бренд. Як я казала, бренд. Ось крем. Бренд називається Крем. Дуже класно, мені дуже сподобалось. Такс. І наступний лот, друзі, ось такий бренд PDO. Я не знаю, що це таке. Що це за бренд? Плаття. Коштує 6 євро. Таке з якимись камінчиками тут спереду. Подивлюся, воно, мабуть, на мене великувате, я так сподіваюся. Дуже. Це якийсь якісний бренд, тому що гарної якості підкладка. Приємна така, не поліестер. А може і поліестер. Ну, тут ось написано, що поліестер, 95 поліестер, 5% еластан, 65% віскоза. Ага, підкладка віскоза і поліестер. Бачите, це от так от якісно роблять речі. Зверху може бути поліестер, а знизу має бути до тіла щось гарне. Ну, от таке платячко, зараз його приміряємо. А ще ззаду ж, друзі, дивіться, як виглядає. Отак от спинка виглядає так неординарненько.
Ну що, друзі, на мене великувате, бачите, ось. Але дуже якісне плаття. Дуже якісне. Таке, видно, що це якийсь бренд. Ну і це, звичайно ж, нарядне плаття на якусь подію, а не так собі. Гарне, подобається. Зараз ще до нього вдягну ось таке взуття. Воно нібито виглядає як таке чмошне, але це якийсь хороший бренд. І воно дуже легеньке. Ось Wonderfly. Ці дуже легенькі на ногах і прямо, ну, мені таке треба. <laughs> Ну, справді, в мене немає ніяких туфель, а інколи хочеться вдягнути туфлі. Ну, не хочеться, а навіть і треба, ну, буває дощ іде, і так хочеться щось вступити та й піти. 2,50, друзі. Ну і ось ці туфлі. Ні, вони на мене великі все-таки. Не буду брати, бо великі. Але вони класні. Не братиму. Друзі, а наступне, ось дивіться, що знайшла: кос. 38 розмір. 6 євро. Оце платячко я, може, і візьму. А з чого ж воно зроблене? З чого цей кос? Це таке платячко туніка. Є ось ця етикеточка. Кос. Що? 100% шерсть. Ну, це прям цікаво. Друзі, до цього платячка поміряю ось такі босоножки. Вони не нові, але вони коштують 5 євро. І вони гарні. Ось такі. Ну що, плаття сіло гарне, воно з кишенями. Це така тоненька шерсть. І я його, друзі, візьму. А босоножки великі, ну і я босоножки не ношу, хоча ці босоножки дуже гарні. Дуже зручні. Якщо так побачите назву бренду, беріть. Вони прямо ідеальні. Далі, друзі, ось такі штани знайшла Anna Field, бренд якийсь. Не знаю, що це за бренд. 3 євро коштують. Червоні, широкі, такі нарядні. І не знаю, знайду ще якусь кофтинку до них. Знайшла ось мас-маркет бренд Пола, Елючка. Коштує євро 50. Отака от хебешна кофтиночка. Дуже гарна, схожа на вишиванку. Може, я її і візьму. Поло – це бюджетний бренд із Токмані, така мережа магазинів. Друзі, кофтинка ідеальна, дуже легенька і в той же час з закритим рукавчиком. Таке я таке ношу, я її візьму. Штани великуваті, але вони могли би й бути. Їх можна підкотити, проте я їх брати не буду, бо вони мені не потрібні. І вони нові. Тут ось кишені ще не розрізані. Вони нові.
Загалом штани гарні. На вищу трошки дамочку. Ще знайшла ось від Hilfiger Denim таку курточку. Приміряю її. Коштує вона 10 євро. Брати не буду, але цікаво, як вона сидить. Ну і щоб її на щось вдягнути, то вже не стала знімати ці штани, а знайшла якусь кофточку, встигла зняти, але знайшла від бюджетного бренду Big Box ось таку якусь штукенцію. Там щось вона євро коштує, я її брати не буду, бо вона мені не треба. Оце явно чоловіча штука, сіла погано, стегна обтягла. Тут таке щось. Слава Богу, не буде кортіти. Але в новому стані, може, це якась стара колекція, скоріше за все. Для якогось хлопця або худого чоловіка. Далі ось такий бренд Samun. Чомусь коштує аж 10 євро. Таке платтячко, тунічка, літнє, але таке цупкеньке. Хочу просто подивитись, як воно буде. Очевидно, якийсь хороший бренд, тому що гарна така цупкенька якість тканини. Сіло непогано, хоча на мене велике, на когось трошки більшого буде прекрасно. Звичайно ж, брати не буду, бо, по-перше, велике, по-друге, дороге і не треба мені. Далі ось такий бренд Face. На мене розмір малий. Це якийсь вінтажик, але мені цікаво, як воно буде виглядати. Я люблю смужку, як ви вже зрозуміли. Ось таке платтячко. І ззаді воно, дивіться, ось таке. Ось таке. Ну, спробуємо його на себе натягнути. Друзі, дуже гарне платтячко, але на мене не налізло, я його не змогла навіть застібнути. І тут от сильно мене обтягнуло. Ну, треба їсти менше трохи пиріжків. Знаєте, з яблуком. Але плаття дуже гарне. Видно, що бренд хороший. Далі, друзі, ось цей дорожчий бренд Nansu, але дуже маленький розмір XS. 10 євро коштує така сукенка. Трикотажна, довгенька сукенка. Звичайно. Ну, це якість. Це якість. Сіло б дуже гарно, якби був мій розмір, якби хоча б еска була. Дивіться, яка вона гарна, дуже гарна якість тканини. Але забула подивитись, скільки коштує. Скільки тут воно? Не видно. Я не бачу. 10 євро. Дуже гарно.
Далі, друзі, ось такий якийсь бренд Envo. І дорога ця сукня коштує 18 євро, мінус 50% там було. Але хочу поміряти все одно, подивитися. Ну, це типовий фінський стиль. Гарна сукня, такий балахончик. От, але, друзі, я розглядаю до покупки Дороті Перкін, правда, маленька, 8 розмір, 4,50 коштує. Чому? Бо, знову ж таки, це до моїх танців під шийку, що я дуже люблю. І така розкляшоненька донизу. З рукавчиками. Подивимось. Друзі, ну дуже гарна сукня, мені дуже подобається, але малувата на мене. І я навряд чи колись схудну. Не знаю, що й робити. Мені на танці. <laughs> Завжди. Мені все на танці. Дуже гарний принт, дуже гарна така вона тягнеться. Матеріал, в ній гарно танцювати буде приємно. Боже, я таку сумочку шукала. А те, що я купила в Лідлі, такий кошельочок. 4 євро. Сумочка. Зараз я тягну. Сумочка H&M абсолютно відповідає усім тим потребам, які я в неї вкладала. Взяти чи що? 4 євро. О, і ще що я знайшла. Ось такі чуні. Їх я, мабуть, візьму. 7 євро коштують. Може, і не візьму. А це такі ходити по хаті. Теплі, подумаю, що. Бусики, друзі, 4 євро, трохи дороговаті. Але тут пташечки, і в мене зараз тема пташечки. Ось. Бачите, в мене на рюкзачку пташечки. Я прям хочу їх купити. Фух, ну що, друзі, по-перше, я страшенно втомилася. І я обійшла, ну, десь четверту частину цього секонд-хенду. Або п'яту. Як ці люди там постійно, о, я не знаю, це просто жахливо. <laughs> От, ну, спочатку цікаво, але це дуже втомлює. По-друге, я зробила висновок, що нефіг шляться по секонд-хендах. Того що, якщо у звичайних магазинах ще ціни якось стримують тебе, щоб ти щось не купив зайвого, то в секонд-хенді це ж ну просто жестяк. Та це ж всього 2 євро, та це ж всього 3 євро, та це ж всього 5 євро і так далі і тому подібне. Отже, я, друзі, ви пам'ятаєте, я була настроєна, що я нічого не купую, 0 євро. В результаті 21 євро і 70 центів я заплатила. Що я, друзі, купила?
Я купила ось цю сукню за 4,50 горошок. Ця, що на мене трошечки малувата, але оскільки вона такого спортивного призначення, то я її все одно вирішила взяти, бо вона дуже класна на мої танці. І горошок, і, коротше, я вирішила, що я її куплю. <laughs> Хоч худнути я і не збираюся, але знаєте, а раптом я все-таки схудну, а навіть якщо і не схудну, то як для спортивного призначення я можу її все одно носити. Далі я купила ось цю сумочку. Ну, бо дуже давно я шукала саме таку сумочку. І вона гарненька. Така ось, бачите, в гарному стані, гарної якості. 4 євро я за неї заплатила. А за оту штучку, що я купила в Лідлі, я заплатила 6 євро. Угу. Ну, побачимо, що я буду використовувати, чи цю сумочку, чи той карманчик, не знаю. Побачимо, що мені краще підійде до душі. Далі я купила за євро 50 ось такі черевички. Я довго думала, чи треба вони мені, чи ні. Скоріше за все, вони мені не дуже треба. <laughs> Але вони коштують євро 50, вони такі гарненькі. <laughs> От, ну, в мене є схожі, але вони дуже-дуже зношені, а ці такі новенькі. То, може, я буду якось між люди вдягати їх, бо я, чесно кажучи, трохи вже соромилась, соромлюся, коли вдягаю ті, що я ношу зараз, їм вже дуже-дуже багато років, справді, але вони зручні, то я їх ношу. Ну, можливо, зайдуть мені ось ці рожевенькі. Далі я купила за євро 50 ось цю таку вишиваночку біленьку. Ну, це те, що прям молодець я що купила. Далі я купила від Кос ось цю шерстяну вовняну сукню за 6 євро. Я її буду носити взимку, а під низ буду вдягати якийсь лонгслів, бо вона без рукавів, ця сукня. І я купила маєчку, ось цю новеньку від непонятно якого бренду, ось такого за євро. Це теж правильно, що купила. І ще цю ж прикрасу я купила. Так. Бусики. Так що, друзі, ось так. Не ходіть по секонд-хендам просто так, якщо у вас немає конкретної задачі. Бо накупите всякої фігні. Як і я. Ну, я не можу сказати, що я прям геть-геть фігні накупила. Я дуже стрималась. Ви бачили, я просто боролася з собою, як лев. Як лев. Але все одно щось трошки купила. Ну, нічого.
Слава Богу, що небагато. Слава Богу, що тільки за 21 євро і 50 центів я задовольнила свою потребу тринькати гроші. Ось так скажімо. Ну що, друзі, все. Я з вами прощаюся на цьому. Шукаю я свої окурави. Ось вони і є. І я поїхала кудись поїм. Не знаю куди. Буду зараз шукати якесь місце, де можна дешевенько і добре поїсти. Сьогодні так тепло, боже, якби я знала, що буде так тепло, то я б вдягла якісь шорти. Чи що? Вернутись мені купити якусь сукню? <laughs> Та ні, не буду вже. Ну добре, друзі, до зв'язку. Пока-пока.